Добрий день, любий юначе. Ось тобі музика. Це альбом групи ве ве, що проводить нас від форм знайомого до невідомого, у хвилях м'яких чар у часи майбутні. Так ото у bon voyage, дорогий друже, у добрий шлях.
Я піду до річеньки зустрічати зірочки, зазирать, як падають, ловити їх жменями. Наберу у пазуху усіх бризок вогників, затанцюю радісно і зрадію до смерті. Наберусь на райдугу, злечу попід хмарами, передам по радіо, прощай, рідна батьківщину. Весна, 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 весна прийде, весна, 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 весна гамоє, весна, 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 весна прийде, весна, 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 весна.